17 листопада росіяни вкотре здійснили масований обстріл України. Внаслідок атаки постраждали й громади Івано-Франківщини. У Бурштині пошкодили енергосистему, а в Бовшеві в оселях повибивало вікна. Про ситуацію у громаді Кирил Верязкін розкаже.
Повітряна тривога на Івано-Франківщині розпочалася о 2:53, а вже перші повідомлення про вибухи від очевидців почали з'являтися близько 3:30.
Відбулося влучання в один з об'єктів критичної енергетичної інфраструктури нашої області. За підвищеним номером виклику до місця було направлено пожежно-рятувальні підрозділи, які ліквідували пожежу, яка виникла на місці обстрілу. Площа пожежі складала біля 300 метрів квадратних. До ліквідації даної пожежі було залучено 91 рятувальника та 28 одиниць техніки. Ми вкотре звертаємося до мешканців нашої області не ігнорувати сигнали про повітряну тривогу.
Відразу ж після атаки представники місцевої влади ініціювали екстрене засідання комісії із надзвичайних ситуацій.
Температурні режими вчора дозволяли громаді легко перенести цю ворожу атаку, але ми все одно відкрили 10 пунктів незламності, було відкрито в територіальній громаді міста Бурштина.
Внаслідок атаки постраждав об'єкт критичної інфраструктури. Втім, у місті теплопостачання нині є.
Перевірили укриття, надали громаді деякі рекомендації щодо вжиття заходів у разі виникнення наступної надзвичайної ситуації. Станом на сьогоднішній день теплопостачання в громаді відновлено.
Все, під час ракетної атаки Росія задіяла 120 ракет та 90 БПЛА. Силам оборони вдалося знешкодити близько 88% повітряних цілей.